Отже, ми в Чинадієво. Заїхали подивитися замок Сент-Міклош. Пише, що він був побудований в 15 столітті. Це такий вхід. От, під старину. А сам замок трохи далі. Ось така будівля. Це замок. Сент-Міклош називається. Вхід у замок. Значить, тут можна замовити. Бачите, концерти класичної камерної музики, екскурсію, художню екскурсію. Ну, всякі різні речі. Вхід пише, що туди. Йдемо туди. Йдемо сюди, куди нам показує вхід. Сам замок, ось він. Ось він такий, він невеличкий, це навіть вам не замок у Кам'янці-Подільському. Це просто будівля отака. Здорова кам'яна будівля місцями. Ну, я бачу цеглу, це її підмуровували, мабуть, цей ремонтували. Ось тут є музей. Такі мури. Так, це вхід в музей. Ці двері вхід, взагалі-то парадний з того боку, але це вхід в музей. Зараз я обійду просто навкруги. Подивимося, який він здоровий. Два поверхи взагалі-то тут всього лиш. Але дуже високі. Поверхи високі. Зараз йдемо далі. Обійдемо його. Ну, така собі споруда. Дві башти. От. Збудовано воно. Це його збудовано в 1004 чи 1004 чи 1003 році. Ой, 1403 або 1402 році. Довга історія, ним володіло багато людей різних. От.
Саме цікаве, ну, ми пробіглися, була екскурсія. От. І саме цікаве, як на мене, що таке совєти. За совєтів, що тут тільки не було в цій історичній будівлі. За німців в 44-му році тут була тюрма, а в совєтів тут була і сільрада, і склад паливно-мастильних матеріалів, і там ще якесь лайно собаче. Зараз можна зайти всередину і походити там. Ну, там особливо нічого такого видатного нема. Там два зали, які вже відреставровані. А, до речі, забув, це зараз ця споруда знаходиться в концесії у одного з художників Закарпаття. От за його рахунок і за гроші меценатів тут намагаються реставрувати хоча б частину. Ну, вже два зали там реставровані, там музей. А зараз підемо всередину. Починали ми екскурсію. Ну, то була екскурсія, он звідти, там зараз двері зачинені. Ось цим проходом ми прийшли в цю залу. Там далі сюди вхід заборонений. Тут якась експозиція готується. Ну, просять не заходити. Замок Любові він називається. Як розповів нам екскурсовод, оце єдине приміщення, яке лишилося автентичне з того часу. Тут нічого не мінялося. Такі стіни, така підлога. А ті
Туди можна йти?
східці.
А, то тоді вона вже тут. Я тут, бо я чекаю на маму, коли після
А оці сходи вже будували, як казав екскурсовод на око, вони всі різні. А будували їх за часів совєтів. Ой.
Подивіться, що тут висить. А воно диви. Диви, смішне. А Люка Ван передзвонив. А подивися, що за птічка, в неї очей немає.
Дах відреставрований, тому що він впав. І ось цей, оце також було, воно обвалилося. Ну, Совєти, Совєтський Союз. В цьому залі виставка картин. Частину виручки вони їх продають, частину виручки віддають на реставрацію. Це підлога вже пізня, постелена за совєтів, і сказали, що будуть знімати. І тут так само. Це виставки картин, які я казав, що вони продаються. І часть грошей художники передають на реставрацію. Ось цей дах, який впав. Тут, до речі, я скажу, що небезпечно ходити. Ось. Виставка продаж. Ось такі фотороботи можна купити.
І воно ще якась, типа павлін. Якийсь павлін. Подиви, там. Диви, мам, щука тече.
Коври.
Щука ловить зубах. Білочка. Білка за білка, білка за білка. А де дедушка з бабушкою?
Тут також виставка художніх робіт.
Галерея однієї картини. Ну, використовується в мистецьких цілях. Будова там он на вулиці. Відбудовується парк. Реставрується, тут був парк, його відбудовують. Це одна з власниць цього замку разом з чоловіком. Ну, картина така. Можливо, тоді люди такі були. А може, це так художники бачили. Це димохід, тому що там всередині все в сажі. Так, камен. Так, йдемо на вихід. Там на першому поверсі музей зайдемо. Тут також картини. Стіни тут товщиною десь приблизно, казали, від метра до двох місцями. Оце товщина стіни. Такі сходи. <clears throat> Я вийшов на вхід і на вихід.
А це вже реставровано червоне, так? Хто його розтащило так жахливо стану? Совєти?
І після совєтів наш час.
А мозаїка була, да, наверху? Розпись.
Так.
Що вона і знята.
І ще, дивіться, поряд є лицарська зала, подивитись тут, я вас потім ще проведу через стіну.
Ага. А що тут було після війни, от такі роки, що тут було? Ні, ну, при владі при цій, що тут було?
Склад, пам'ятник матеріальний, селищна рада.
Склад. Селищна рада, больше хоче.
А при німцях тюрма в 44-му.
Що ви кажете?
При німцях в 44-му тюрма.
Тюрма.
Да. Це лицарський зал. Це готова експозиція вже, яку можна оглядати. Загороджу не заходити, ну, звісно.
А ну, Дмитро, йди до Максима. Максим, до Максима йди.
107, 108,
Чуєш, ти була?
Встань.
Чуєш, мозаїка всю.
110.
Біля
Встань. Зняли мозаїку всю. Діма, стань коло Максима.
Гарний інтер'єр, можна знімати фільми про середньовіччя запросто. Така зал, в якій можуть збиратися лицарі, обговорювати якісь питання, плани там поділу земель, якихось там військових дій, таке інше. Симпатично дуже зроблено. Класно. Оце ще одне єдина зала, яка і та, що я тільки що був в ній, повністю вони відреставровані. Замок Сент-Міклош, 1402 чи 1403 рік побудови. А це ж, як зазвичай, боргова яма, вже вся заросла, давно тут ніхто не сидів.